І всім привіт! А в цьому відео я продовжу грати за Швейцарію у Другій світовій війні. І попередній серії, якщо я не помиляюся, повністю захопив Італію, її європейську частину без африканських територій, але чомусь гра так збереглася, що більше половини Італії не під моїм контролем. Але мені лінь з ними знову воювати, тому я думаю, що треба до чогось більш складного переходити, наприклад, до союзників. Треба воювати із Францією та Великою Британією. Все ж таки знову в Африку я лізти не буду. Спробую захопити тільки їх європейські частини. Армію у мене замало для того, щоб воювати із союзниками, у мене всього лише 54 тисячі. Коротше, буде непросто воювати з ними. Так, я вже вийшов в мінус, я розташував армію на кордоні з Францією. Тепер треба швидко якось захопити її і надіятись на те, що Велика Британія не встигне зробити висадку. Оголошую війну Франції і одразу переходжу в наступ. Так, тут трішки 3000 відстає від армії, тому треба їх перекинути на те, щоб вони оборонялися від висадок Британії. Блін, я трішечки провтикав, я провтикав навіть не трішечки, а дуже багато я провтикав. Я зараз в великому мінусі, і я провтикав те, що тут багато територій у Великої Британії, але, на щастя, вони у неї не асимільовані, і тому воювати мені з ними тут було б дуже легко. Було б легко, якби у мене не було великого мінусу. Тут я вже не встигну нормально перекинути свою основну армію. Давайте трішки сюди відправлю і все ж таки якось на підмогу 10 тисяч відправлю. Ні, я можу підкупити совок, щоб він напав на Велику Британію, я, мабуть, так і зроблю. У них тут дуже маленька армія, але навіть цю армію я не можу вибити чисто із-за того, що в мене мінус. Проатакувала тут 12 тисяч, тут 9 тисяч. Треба якось перекинути з півдня більше на північ армію, але мені здається, що я навіть з цього мінусу не виберуся, і вони мене захоплять. Хоча ні, по факту повинен я перемогти, але враховуючи те, що я багато чого провтикав, і те, що тут у мене армії <laughs> майже немає, то вони точно проб'ються. Ну як би там не було, в Париж я вже заходжу. А вже ж на мирні перемовини ніхто не погодиться. Блін, я випадково ще один крок скіпнув. Це дасть їм шанс ще більше розширитися. Коротше, якось не дуже гарно вийшло, я вже вийшов в плюс по прибутку, але в мене все ще в скарбниці мінус. Треба якось спробувати відступати, але, блін, так і не хочеться віддавати Париж. Але по факту, якщо я це не зроблю, то вони мене відріжуть від основних територій. Від основних територій, від моїх територій. Я знову скіпнув крок випадково. Совок тут тільки в одну провінцію зайшов. О, і тут ще й повстанці проти Британії. Але, блін, за те, що я це провтикав, тепер я буквально не можу нормально їх проатакувати. У мене начебто та армія і є, але я її нормально застосувати не можу. І куди ці 5 тисяч ідуть? Я випадково здав Цюріх із-за того, що я скіпнув крок, тому треба швидко контратакувати. Кращим чином склалася ситуація. І щоб перемогти їх, як тільки я побачив, що я тут провтикав, що у них є території, треба одразу було розпустити трішки армії, щоб в мене прибуток піднявся, і тоді вже було готуватися до війни з Великою Британією тут. У мене все ще є 60 тисяч армії, але які до сих пір якось так по тисячі на провінцію розташовані, розкидані якось. Коротше, я не можу ці 60 тисяч ефективно застосувати. Тут армії Великобританії майже немає, тому я думаю, що вибити їх з цих провінцій буде нескладно. Коротше, на цьому можна завершувати це проходження, бо буде з ними важко воювати. Я думаю, заключити якось з ними мир. Вони ще й не погодилися на мирні перемовини. Коротше, так сталося, що, ну, атака так би і сталася. Не вдалося в мене відбити свої території, залишилося трішки в Прибалтиці території, але, блін, треба було краще підготуватися просто. Перша серія була вдала, а ця ні.